У мене склалося відчуття, що росіяни сказали: а, добивайте там, що є. Ну і будемо добивати. І от тепер ще одне відео, яке гріє душу. Наші військові показали, як підпалюють російські шахеди гелікоптером Мі-8. Він сів, значить, на хвіст російському безпілотнику і розстріляв його, коли той був вже за межами населеного пункту. Так, це тобі не підняти всю авіацію, щоб полювати на 19 дронів, як в Польщі, да, а збити лише 4. У соцмережах правду кажуть, що союзникам з НАТО час переймати досвід ЗСУ. Горить, яй, як красиво.
Ой, красиво. До речі, щодо атаки на країну НАТО. Іноземні журналісти з видання «Шпігель» та «Вельт» провели детальне розслідування щодо атаки російських дронів на Польщу. І вони виявили можливі цілі шахедів та маршрути їхнього руху, що дає краще розуміння масштабів і стратегії ворога. Про це поговоримо далі. З нами на прямому зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, вітання вам. Добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Отже, ну насправді цілей ворога може бути безліч, і ми далі поговоримо про те, в що могли і в що планували влучати росіяни шахедами або ракетами і так далі, саме в країнах-членах НАТО. Але загалом, як ви можете оцінити те, що чи могла бути ціллю ось саме логістичний хаб в Європейському Союзі, в НАТО, звідки нам постачають озброєння?
Ну, по-перше, я хотів би всім побажати прокидатися, тому що, зокрема, не спить Ленінградська область, можливо, зносять пам'ятники Леніну, бо це ж він придумав Україну.
Підтримуємо.
Там порт Приморськ, зараз палає корабель, до речі, ми ж про морську тему, бачите, теж зачепили, принаймні ви в своєму сюжеті, і УРАЖЕНО нафтоперевалочну базу. Так що ранок непоганий, треба прокидатися.
Це от зараз, да?
Так, зараз, саме зараз, вночі був удар, і зараз атака продовжується.
А, у.
Місто Приморськ, Ленінградська область, один з найбільших нафтоперевалочних пунктів Російської Федерації.
Угу. Передаємо привіт Приморську.
Приємний ранок. Що стосується Жешува, скажу так, що відразу пазли, звичайно, складалися, тому що коли ми побачили, що закриваються відповідно у Польщі там аеропорти в Варшаві, Любліні і в Жешові, звичайно, паралелі проводяться відповідно. Жешув найбільший хаб для перекидання допомоги, західної допомоги, американської допомоги Україні. Тут таємниці великої немає. Тому зрозуміло, що ця військова агресія Росії проти Польщі, ну, треба називати речі своїми іменами, як би там НАТО не реагувало, ми в Україні більш, ну, навіть не радикальні, ми просто прямо говоримо в очі. Так от ця атака, вона, звісно, могла бути такою собі збройною провокацією щодо Жешова, тому що найголовніше, звичайно, під час цього агресивного акту, тому що використовувалися гербери, зрозуміло, що це ну, скажімо так, оманки, хоча можуть нести певну частину бойову. Так от, перевірити алгоритм дій саме країн НАТО, зокрема Польщі, як вони будуть реагувати. Звичайно, показник поки що так собі, м'яко кажучи, 4 з 19 – це приблизно те, що на початку повномасштабки могли збивати наші бабусі, наприклад, в Києві там трилітровими банками, ми пам'ятаємо про це.
Банками з огірками, да.
Так. Тому це не для того, щоб там сказати, що поляки, дивіться, які ви погані. Ні, ми навпаки сьогодні пропонуємо, а ми навіть почали, хто знав, оновлювати свої відповідні мовні знання польської мови, тому що, ну, можливо, хтось до нас в МВГ приїде, буде тренуватися. Ми відкриті, ми готові допомогти. Тому, звичайно, бачимо, Польща відреагувала, принаймні про це і говорить президент, і про це говорять відповідні видання, що буде контакт і буде комунікація в плані навчання польських жовнірів, польських військовослужбовців тим знанням, які мають українці. Але, звичайно, треба говорити про те, що сьогодні важливо мати і ешелоновану оборону сили засобів ППО, яка буде знаходитись на території Польщі. Ми розуміємо, що поляки своє нам не поставлять сьогодні, але, можливо, буде збивати повітряні цілі, в тому числі і в нашому повітряному просторі, і це була би вагома допомога нашим силам оборони.
Пане Сергію, до речі ж, окрім Польщі, там ще безпілотник залітав і до Литви. Чи можна вважати це теж черговою провокацією до ще однієї країни з боку Росії? Чи це, знаєте, як в нас відбувається, коли росіяни запускають дрони-розвідники для того, щоб подивитися, як працює ППО, а потім летять ракети і шахеди? Може, вони там теж хотіли подивитися, що як працює? Литва, Польща, про що це свідчить?
Ну, звичайно, країни Балтії – це члени НАТО, і якщо проводити історичні паралелі, то Балтійські країни, пам'ятаєте, під час Другої світової війни вони теж одним із перших потрапили під ті жорна Другої світової війни, коли був розподіл між Гітлером і Сталіном відповідних територій. І це не перший випадок, буквально кільканадцять днів тому вже безпілотники знаходили на території країн Балтії. Треба відверто говорити, що поки що це оманки, так? Далі можуть вже летіти дійсно шахеди або герані, за ними йдуть ракети. Це не для того, щоб когось залякати, хоча я розумію, що на Польщі там всі переймаються, ну, тому що тривожно, так? І тут теж можна говорити, що суетяться. Не треба суетитися, треба вчитися в українців. Я цілком серйозно кажу про ці речі, тому що це наше спільне європейське небо, і, відповідно, Росія надалі буде... Вона побачила, хто як реагує, зробила свої висновки. Я навіть думаю, що десь на Кремлі відкрили шампанське і навіть пригубили те шампанське, тому що, відповідно, та інформація, яку вони отримали, могла їх потішити. Ну, власне, щоб наступного разу вони пили максимум бояришник, треба, відповідно, нам діяти, нам і, звичайно, країнам НАТО. Ми навчимо, Україна відкрита. Про це говорить Верховний Головнокомандуючий, як я зазначив, про це говорять і наші бійці. Ми готові допомогти. Спільне європейське небо треба закривати.
Подивимося, що будуть пити в Кремлі, тому що Польща ж стягує до кордону з Білоруссю та Росією 40 тисяч військових, про це пише TVP. Чи варто трактувати це як сигнал Росії та до Білорусі, до Росії і Білорусі, що НАТО готове до прямої відповіді на будь-які провокації? Ну, от, наприклад, як Туреччина, коли літачок залетів, пам'ятаєте, його збили, а потім ще там і пілот пропав назавжди. Кажуть, що його теж той во.
Ну, власне, після того Путін почав називати Ердогана близьким другом.
Угу.
Я думаю, що це гарний приклад. Відповідно, що стосується цих 40 тисяч, відповідно, це реакція Польщі і країн НАТО, в тому числі, на ті навчання «Запад-2025», які відбуваються спільні російсько-білоруські. Це не відповідь на ці безпілотники, тому що, ви розумієте, таку машину запустити, це треба певний час.
Угу.
Я маю на увазі перекидання відповідних військ. Тому відповідь така є. Що стосується прямої відповіді, зрозуміло, що її не буде. Ви бачите, навіть п'яту статтю ніхто не згадав. Згадали про четверту, я навіть про неї теж забув.
Тобто, можна я уточню? Вибачте, я уточню. Тобто, якщо зайдуть якісь ДРГ російські, їх ніхто не буде ліквідовувати, просто буде якась там, ну, перестрілочка і до побачення.
Ну, я не думаю, що так буде. Можливо, будуть просити допомогу України. Теж не виключаю. Контакти є зараз між військовими, відповідно.
Угу.
Але, думаю, поляки теж відреагують. Я завжди, користуючись нагодою, хочу подякувати і Польщі, і польському народу за їхню союзницьку допомогу Україні. Тому, якщо ми щось і говоримо, ми не критикуємо, а протягаємо руку допомоги.
Ні-ні-ні, я хочу зрозуміти просто, що буде відбуватися. Не критикую жодним чином.
Я думаю, такою...
Ні, я розумію, про що мова. Так, будуть знищувати, звичайно. Я думаю, що це буде гарне практичне відпрацювання тих навичок, які є у польських солдатів. Ну, це приємно знищувати росіян, що зранку, що вночі.
Яким чином ще реагувати на ці провокації? От, наприклад, Володимир Зеленський, він закликав до тісної координації систем протиповітряної оборони України і Польщі. Це для ефективнішого захисту від російських дронів. І зараз мова навіть іде про те, де розташувати більше систем ППО. Чи зробити, наприклад, це на Закарпатті такий хаб ППО, який буде захищати більше, щоб це все не перелітало на кордон з Польщею і далі. Чи розташувати це саме десь на прикордонні? Як може працювати така спільна система ППО? Як ви думаєте, пане Сергію, що буде найкраще і які можуть бути рішення?
Ну, по-перше, вона має бути ешелонована, тобто задіяні різні засоби вогневого ураження систем ППО малої, середньої, там, великої дальності. Ну, звичайно, подробиці про це ніхто не розкаже. Але я думаю, що є можливість, ви бачите, Нідерланди там заявили про допомогу Польщі, Швеція готова надати системи ППО авіацію. Є можливість координувати, вже це зроблено військових. Військові побачивши політичну волю, отримавши наказ, зорієнтуються, повірте мені, дуже швидко. І є фахівці відповідні і в нас, і в Польщі, і цю систему можна побудувати для того, щоб, наприклад, не пересувати відповідні війська на нашу територію із зрозумілих причин. Так, ну сьогодні цього не буде. Але я думаю, що повітряний простір можна захищати спільно. Адаптація пройде дуже швидко. Тим більше українські збройні сили давно вже відпрацювали алгоритми дій НАТО, у цьому плані активно працюють. Тобто координація зусиль, злагодженість, вона відбудеться дуже швидко, на мій погляд.
Дякуємо, да, що поставили всі крапки над «і».
Дякуємо.
З нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!